Доброго вечора усім! Ми готові підсумовувати середу, двадцять сьоме листопада. Отже, в ефірі «Теми дня», у студії з вами я, Оксана Мотрук, і ми дивимося ось про що. Близько двох тисяч чернівецьких студентів сьогодні підтримали всеукраїнський студентський страйк і на дві години вийшли з навчальних закладів, аби довести своє прагнення жити по-європейськи. Для чернівецького роду нема переходу. Чернівчанам продовжує дошкуляти перекопана вулиця Богдана Хмельницького. Євромайдану у Чернівцях бути. Попри бажання міської влади його прибрати, суд дозволив розміщення наметів на центральній площі. А політичне, справжнє і нове. Те, що зараз відбувається на українських євромайданах, не просто протест, кажуть експерти, і називають всеукраїнське повстання революцією мислителів. Економісти, філософи, художники, громадські діячі заговорили не політичними гаслами, а словами, зрозумілими для всіх. Сьогодні рівно опівдні своє головне слово сказали українські студенти. У Чернівцях до страйку долучилися майже дві тисячі активістів. Журналістки ТВА на власні очі бачили, як усе було.
Слава Україні! Героям слава! Слава, власне, студентам Чернівецького національного університету, які зуміли самоорганізуватись у свідому тисячу. Протягом двох годин під стінами центрального корпусу Чернівецького національного університету вони співали, стрибали та виголошували головні євроінтеграційні гасла. Натовп щохвилини поповнювався все новими студентами, і так серед чинушників байдужих ставало все менше.
Бо майбутнє важливіше за, ну, за теперішні, <laughs> За декілька пар, за декілька енок чи якихось оцінок.
За декілька пар.
Це стосується кожного, тому що ми українці.
Змінимо. Якщо студенти встали, значить щось треба міняти в цій країні, незважаючи ні на, ні на що.
Присутність кожного, що змінить. Країна починається з нас, кожного. Викладачі лояльно відносяться, на жаль, охорона нас не пускає в університет.
Я нікого не пускаю.
Це порушення Конституції.
Хорошо, ви їх не пускаєте, нам вийти можна?
Туди виходь.
А що туди? Це офіційний вихід.
Я, мене заставили, заставили. Ви що думаєте, я з радістю сюди прийшов? Я так хочу тут з вами добирати. Я зараз ворота відкрив, Воно мені треба.
Я, як виконуючий обов'язки ректора, сказав черговим, оскільки я знав, що тут є, мені от активісти наші університетські сказали, ваші студенти, що тут багато є людей, які не мають відношення до нашого університету, я дав таку вказівку. А зараз співробітники, студенти проходять.
Станом на першу годину кількість студентів за межами резиденції перевалило вже за тисячу. Однак приблизно чоловік триста стоїть за воротьми Чернівецького національного університету центрального корпусу, однак їх не випускають. Таким чином, ні у Європу, ні у резиденцію потрапити ніхто не може.
Годинникова стрілка вперто показує тринадцять нуль нуль. В Україні ось уже годину тривають страйки студентів. А от тільки у Чернівцях під адміністративним корпусом Чернівецького медичного університету ані студента. У фоє мені вдалося поспілкуватися не на камеру з ректором цього навчального закладу. І на моє запитання, чи долучилися студенти-медики до всеукраїнського страйку, ректор відповів запитанням. Мовляв, а чи потрібні чернівцям медики, які пропускають пари? Тобто ректор цим самим засвідчив, що після пар нічого проти немає, але однозначно не відповів, чи за він, чи проти, чи відпускали викладачі студентів-медиків на мітинг, чи не відпускали. Тому досі залишається незрозумілим. Медики, майбутні медики Чернівців проігнорували всеукраїнський страйк студентів, чи їх просто не пустили з пар? Ви проігнорували? Чому?
Ні, ми після пари йдемо.
Після пар йдете? А зараз дванадцята до другої вас викладачі не пустили?
На жаль, наш університет офіційно це не підтримує. Тому ми, хто зміг, той прийшов. Ми пробували сьогодні говорити в групі з людьми, але переважно всіх якісь відмазки. То холодно, то лінь йти кудись.
Як вважаєте, чому так?
Не знаю, може, свідомості бракує ще народу.
З майже шести тисяч студентів Чернівецького торгівельно-економічного інституту на центральній площі зібралося трохи більше сотні. Але незважаючи на свою таку невелику досить кількість, вони тримають плакати, співають українських пісень та охоче вигукують патріотичні гасла. Слава Україні!
Щоб підписав цю угоду, щоб, щоб ми, нам стало краще жити. Бо ми є європейці, ми є європейська країна.
Україна повинна бути в Європі, наше майбутнє в Європі.
Настрій у студентів, що зараз тут не лише войовничий, не лише веселий, а й, як бачимо, романтичний. Вони вірять в те, що будуть почутими і що матимуть право на таке майбутнє, яке хочуть і про яке мріють.
Це єдність, бо ми, ми вже тут шостий день тут.
Так, потрібно якось, ну, розряджати обстановку.
Зараз спробуємо з'ясувати ставлення викладачів до того, що їхні студенти зараз на центральній площі, а не на парах.
Я якраз не іншої думки, я е, навпаки підтримую рух України до Європейського Союзу, але я вважаю, що ми, е, наше головне завдання – це сьогодні готувати студента, давати, підвищувати якість знань, і тому ми абсолютно не заперечуємо.
Це все безнадійно, тому що тими роками ми також мітингували, також це все робилося, але це нічого не призвело. Як Верховна Рада, як вона рішить, то так і буде.
У нас екзамен.
У нас зараз трошки інші справи.
Сотні студентів різних чернівецьких навчальних закладів зараз разом тут, на центральній площі. Напевно, якби не ця історична подія, вони б ніколи так і не познайомилися одне з одним. Але сьогодні вони переживають всі почуття разом.
дванадцять зірок на євросоюзівському прапорі, український національний двоколор, океани, ейфорія, стрибки у небо. Ось такими сьогодні були студентські Чернівці із двотисячним молодим зібранням на центральній площі.
За дві години у них замерзли руки, замерзли ноги, але не перестають горіти серця. Вони, чернівецькі студенти, сьогодні згуртувалися. Молоді, сміливі, амбітні та свідомі. Вони сьогодні хочуть змінити та й, власне, змінюють історію української держави.
Ірина Сагайдак, Іван Гостюк,
Олена Крохмаль, Іван Мурараш.
Юлія Савтенко, Олег Сашкевич, Теми дня, Т В А.
Заборонити Євромайдан вчора захотіла міська влада. Та оскільки законних підстав для цього не мала, вирішила звернутися до Феміди і подала позов до Чернівецького окружного адміністративного суду з проханням обмежити право на проведення мирних зібрань у Чернівцях. У ратуші не хочуть, щоб городяни встановлювали намети з двадцять шостого листопада по перше грудня. Юрист міської ради у суді аргументував позицію виконкому тим, що намети знаходяться у буферній зоні ЮНЕСКО, тому шкодять зовнішньому вигляду міста, А також хвилювався за здоров'я мітингувальників, адже в наметах немає належних санітарно-гігієнічних умов. Найцікавішим було інше пояснення, чому Чернівецький Євромайдан треба прибрати. На думку міської влади, протестувальники вигукують гасла у гучномовці, цим самим заважають комфортній роботі чиновників. Однак суд цих скарг не прийняв, адже вони не суперечать законодавству. І головний закон, яким керувався суддя, той, що громадяни мають право на мирні зібрання.
На підставі викладеного, керуючись статтями дев'ятнадцятою, тридцять дев'ятою Конституції України, статтями восьмою, дев'ятою, сімдесятою, сімдесят першою, вісімдесят шостою, сто п'ятдесят дев'ятою, сто шістдесят сьомою та сто вісімдесят другою Кодексу адміністративного судочинства України суд постановив у задоволенні адміністративного позову відмовити повністю.
Через непідписану угоду підписка про невиїзд персоною нон-грата пропонує американський президент зробити українського. Петицію сотнею тисяч голосів пропонує зібрати Обама, аби Янукович, його родина та члени українського уряду не мали змоги потрапити до країн Євросоюзу і США. Такі обмежувальні санкції можуть стати реальністю, якщо до двадцять шостого грудня сто тисяч віртуальних підписів будуть зібрані. Розділити позицію офіційного Вашингтона можна на сайті Білого дому. Між іншим, число однодумців Обами росте з хвилинною швидкістю. Якщо о восьмій ранку за географічне обмеження Януковича і Кабміну підписалося не більше тисячі, то станом на дев'ятнадцяту цифра перейшла рубіж у двадцять шість тисяч. Маніпуляції і спекуляції. Незважаючи на реальні події, російські ЗМІ спеціально викривляють подачу новин, аби створити негативний імідж для України. На телеканалі «Росія один» вийшов сюжет під назвою «Євромайдан дві тисячі тринадцять. Технологія європровокацій». У матеріалі йшлося про те, що бійці «Беркуту» страждають від нападів демонстрантів і застосовують силу тільки з метою самооборони. Журналісти стверджують, що українських опозиціонерів провокаціям навчають на спецкурсах у посольстві США в Україні. Там нібито вчать влаштовувати безлад, протистояти міліції і вербувати нових прихильників через соцмережі. Потяг до Є С. Їдемо чи стоїмо? Питання на часі, утім риторичне. Чернівецькі політологи моделювали ситуацію, де краще було б Україні і скільки ми втратили від ймовірного провалу. Політична кволість, відсутність волі та позиції вивели на площі та майдани сотні тисяч людей. Чому не варто мовчати і чи гвалт може щось змінити? Далі у сюжеті.
Україна, як не крути, все ж більше економічно зав'язана на російському ринку. Велика робота усіх відомств та міністерств про вигоду від підписання за кілька днів до саміту зазнала краху. З'являються космічні суми, котрі потрібні Україні для адаптації своєї економіки. Тому уряд і увімкнув реверсний хід.
Для України це було б ідеально. Безумовно, асоціація з Європейським Союзом і, безумовно, зона вільної торгівлі, в яку входить і Україна, і, ну, Російська Федерація, Митний Союз, до прикладу. Це абсолютно реальні речі.
Мирна майже революція, як уже пишуть блогери, недієва. Вийшли не усі люди, не заблокували роботу адміністрацій та рад. А з іншого боку, мовчати теж не вихід, про себе треба заявляти і кричати.
Переможцем з цієї великої геополітичної гри в черговий раз вийде Російська Федерація. Ми ж будемо себе заспокоювати, що ми так само отримаємо якісь призи.
Наступні два дні стануть показовими, і хоча надії на підписання не має ніхто, втім чисто формально, президент може спокійно покласти свій підпис і все-таки вивести Україну у світ.
Розпорядження Кабінету міністрів, згідно рішення суду, не звужує компетенцію Президента України згідно закону України про міжнародні договори в редакції від дві тисячі четвертого року щодо підписання таких міждержавних е, угод. Таким чином, президент е, Янукович може спокійно їхати в Вільнюс і підписати е, саме цю угоду, саме цей текст угоди, який е, ми зараз маємо.
Бідою є й те, що у державі досі не створили такий собі інститут із прорахунками плюсів та мінусів від асоціації з Є С, Митним союзом чи будь-якою іншою спільнотою. Затим провести референдум і вже на основі волі народу робити рішучі вчинки без права на гальмування.
Ми подолаємо, скажімо, певний позитивний, негативний Росії тільки тоді, коли в Україні буде створено внутрішніми, перш за все, силами модель, яка переважає по багатьох параметрах Росію. І тоді ті ж росіяни, вони просто інакше будуть вимушені дивитися на це. А поки ми, е, оце вторинність політичного класу, вона за двадцять років не подолана.
Змінити свідомість за один майдан не вдасться, як і не вдасться кардинально щось поміняти на завтрашній сесії міськради. Але сам факт об'єднання наполегливості та афішування європозиції лише показав – до справжньої революції недалеко. Анатолій Нікіфоряк, Іван Морараш, Теми дня, ТВА.
Для Чернівецького роду нема переходу. До редакції звернулися мешканці вулиці Богдана Хмельницького. Нарікають, що ходити нею стало майже неможливо, адже місточки між переритими тротуарами ненадійні, можна травмуватися. ТВА вирушив перевіряти.
Аби пройтися вулицею Богдана Хмельницького, як мінімум треба вранці зробити руханку, а краще взагалі бути майстром спорту з гімнастики. Та не всі мешканці можуть бути акробатами і робити вуличні піруети.
Вчора чуть не впала. Сама внизу. Маленька кладочка, я йду, і хлопець теж підхопив, та допоміг, дай Бог здоров'я. Біда. Скільки можна монтувати? Починайте одну, та й закінчіть, а не по всьому місту, а ми дивіться, як мучимося.
Це занадто довго, тому що це, по-перше, якісь незручності для людей, які тимчасово прийшли сюди, проходять цією вулицею. А для жителів цих будинків, які тут розташовані, це взагалі, мабуть, катастрофа. Вони щоденно це бачать і, на мою думку, мені здається, це треба було прискорити. Ну, мабуть, що все впирається в коштах.
Тут робітники працюють щодня з восьмої до сімнадцятої. Обурення людей розуміють та їм співчувають. Але тривалість робіт залежить не від них, а від фінансування. А недоліки своєї роботи обіцяють виправити.
Уже всі переходи зариті, зроблена планіровочка, і люди можуть нормально ходити. Так же само буде з цими. Ми копаємо на протязі, скажімо так, до третьої години дня. Потім техніка вертається і засуває всі відводи людей під будинками. І люди будуть ходити.
Заміну мереж планують завершити до нового року. Тоді ходити вулицею буде безпечніше. Олександр Ткачук, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Більше чотириста учнів Чернівецької музичної школи грають на дровах та зусиллями видувають звук. Уже п'ять років пробираються у класи через пісок та щебінь. Про недитячі проблеми, з котрими юні таланти зіштовхуються щодня, наступний матеріал.
Ось ця прибудова є найбільшою проблемою для музичної школи. Приватник вже п'ять років веде будівництво готельно-розважального комплексу, риє підвали, басейни та розкидає будівельні матеріали.
Забрана частина подвір'я у дітей, ну і незручності в тому плані, що постійно будівництво ведеться, завозяться матеріали з того самого входу, в який діти заходять до школи. Це дуже незручно. Інколи просто перед під'їздом висипається гравій, пісок, будівельні матеріали. Це все у нас навчаються діти з шестирічного віку, з п'яти з половиною років. Це для нас дуже великі незручності.
На контакт, зі слів директора, підприємець іти не хоче. Відмовився від коментарів цей чоловік і із знімальною групою ТВА.
Погане освітлення аудиторій, які виходять у двір. По-друге, оця прибудова забрала частину подвір'я. Ми важко, особливо зимою, попадаємо в клас номер двадцять два, який є отам в кінці двора. Не кажучи вже про те сміття, те звалище, яке, не дай Боже, в будь-який момент може спричинити ще якусь пожежу або щось.
У грудні минулого року через будівельні роботи на четвертому-п'ятому поверхах будинок осів. Каналізацію прорвало, відтак школа залишилася без вбиралень. Утім, це ніщо порівняно з тим, що діти грають на зламаних інструментах, бідкається директор.
Концертного роялю. Це питання стоїть не тільки в нашій школі. Цей інструментарій не оновлювався дуже давно, будемо казати, з тих пір, як школа заснована, школі скоро п'ятдесят років.
От, ми це питання ставили і перед сьогоднішньою владою.
Ніякої обіцянки не давав. Рояля подарував в тому році в Вернісажі на Івана Франка, а ніяких обіцянок ніхто не давав. У нас тільки обмеження є фінансування в бюджеті. Це більше питання до бюджету. У нас в першу чергу це забезпечення, ви бачите, в яких умовах, це опалення, вода, і вже будемо якісь додаткові кошти все ж таки знаходити для того, щоб оновлювати і інструменти для наших дітей.
Ірина Сагайдак, Ірина Чмихало та Олег Сташкевич. Тема дня Т В А.
Попри похолодання, чернівецьким рятувальникам спекотно. Минулої доби у місті сталося чотири пожежі. Зокрема, на вулиці Бориспільській горів житловий будинок. Гасити вогонь прибули три пожежні відділення.
Було встановлено, що вогнем охоплений весь дах житлового будинку. Площа склала сто метрів квадратних. Поширенню вогню сприяло те, що всі конструктивні елементи даху були з дерева та з легкозаймистих матеріалів.
А свою справу зробив вітер. Була загроза поширення вогню на поруч розташовані житлові будинки, господарські будівлі та легковий автомобіль. Та завдяки злагодженим діям надзвичайників цього вдалося уникнути. Загасили і решту три пожежі, вцілили п'ять будівель та два авто. Люди не постраждали. Нічний рейд рибоохорони виявився результативним. У Кельменецькому районі затримали браконьєрів. Близько півночі у селі Вороновиця правоохоронці натрапили на порушників, котрі незаконно ловили рибу на човні забороненим знаряддям. Улов браконьєрів склав майже п'ятдесят кілограмів. Окрім звичайних товстолобів, лящів, судаків, пліток, спіймали кілька вирезубів, що є червонокнижним видом риб. Сума завданих збитків приблизно шістдесят тисяч гривень. Справу розгляне суд. Буковина продовжує вшановувати пам'ять Ольги Кобилянської. З нагоди сто п'ятдесятиліття від дня її народження у Чернівецькій загальноосвітній школі номер двадцять чотири, що носить ім'я письменниці, провели наукову конференцію. У ній взяли участь учні та вчителі, письменники та просвітяни. Про творчість буковинки дізнавалася і знімальна група Т В А.
Творчість Кобилянської вже давно внесена у шкільну програму. Її поеми «Земля та людина» учні вивчають детально, адже у цих творах порушені проблеми, які актуальні і нині, особливо для українців та для буковинців зокрема. Лілія Слюсар понад десять років викладає українську літературу для учнів першої гімназії, вчить розуміти Кобилянську по-іншому.
Адже не дарма Кобилянська говорила, що я би хотіла бачити всіх українців орлами. Що це таке? Хто той орел? Це просто птаха, яка літає низько, чи той, хто справді літає? Ми маємо крила ті за спиною. Думаємо, що ми крилаті, але щось нас не пускає відірватися від землі.
Творчість Кобилянської вплинула на формування буковинського письменника Василя Васкана. Чоловік вважає, що буковинська орлиця вчить основоположних людських законів.
Вона як геніальна, потужна особистість, вона вирішила Е, з- Підкреслити одну річ, що є е, справи святі, які не можуть бути порушені бажанням е, будь-людини, якою б вона не була вільною.
Конференція, присвячена Кобилянській, у двадцять четвертій школі проходить щорічно. Та тепер літератори, вчителі та учні прив'язали творчість письменниці до сьогоднішніх подій. Олександр Ткачук, Ян Піонтковський, Теми дня, ТВА.
Хаг Ханука Семеах, тобто веселої Хануки. Сьогодні єврейське свято дива, перемоги у війні між святістю і нечистотою. У цей день юдеї запалюють свічку і протягом восьми наступних додають ще по одній. Свічки встановлюють з правого боку на лівий, а запалюють навпаки, з лівого на правий. Вони повинні горіти не менше тридцяти хвилин після настання темряви. Дев'ятий світильник називають шамаш і розташовують його навпроти меузи, при вході у кімнату, де зазвичай збираються усі члени родини. Відзначали свято світла і у Чернівцях.
Мы знаем, что это праздник Ханука, это не просто праздник, что была война и выиграли война. Тут была духовная война. Можно молиться, можно делать заповеди.
Такою була середа у Чернівцях, вкотре нагадаємо її головні теми. Близько двох тисяч чернівецьких студентів сьогодні підтримали всеукраїнський студентський страйк і на дві години вийшли з навчальних закладів, аби довести своє прагнення жити по-європейськи. Для чернівецького роду нема переходу. Чернівчанам продовжує дошкуляти перекопана вулиця Богдана Хмельницького. Євромайдану у Чернівцях бути. Попри бажання міської влади його прибрати, суд дозволив розміщення наметів на центральній площі. На цьому прощаємося, та незабаром ми знову побачимося на телеканалі ТВА. У будь-який час переглядайте випуски новин на офіційній сторінці телеканалу у соціальній мережі Facebook. А тим часом світлих життєвих моментів усім нам!